Що природа – це все, що нас оточує, окрім того, що створено руками людини. Природа поділяється на живу та неживу природу. Світ живої та неживої природи дуже різноманітний. Представників тваринного та рослинного світу можна побачити і високо в горах, і на дні океану, далеко на півночі, і в спекотній пустелі. Рослини відрізняються між собою багатьма ознаками. Одні велетні, а інші такі дрібні, що їх можна ледь розгледіти за допомогою лупи. Одні рослини квітнуть, а в інших за все життя не побачиш жодної квітки. Різноманітний також і тваринний світ нашої планети. Відпочиваючи біля річки чи на озері, в лісі чи на дачі, прогулюючись по місту, ми постійно знаходимося в оточенні численного світу тварин. Вони мешкають там, де є їжа, повітря і вода. Вони відрізняються один від одного за величиною, забарвленням та місцем існування. 22 травня, тобто сьогодні, у всьому світі відзначається День біологічного різноманіття, і воно направлене на збереження навколишнього середовища. Адже деякі види тварин, комах та рослин зникають через те, що природа навколо нас все більше забруднюється через людську діяльність. Давай будемо природу берегти. Я метелика не скривджу, хай летить, і ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашину, хай повзе, не зламаю з дуба гілку, хай росте, не впущу сміття у річку, хай бурлить, із гнізда яйце не скину, хай лежить, в джерело не пущу камінь, нехай б'є, в полі жито не столочу, це святе, верби посаджу в долині, хай шумлять, зерен птахам кину взимку, хай їдять, покормлю бездомну кішку, а як ти? Давай будемо природу берегти.